Доброго ранку всім кажу я. Ми дочекалися дощу. Заскучив дуже і не йду я. Назустріч з вами я лечу. Артист, дідо, правда? Ха-ха, ще той. Доброго всім ранку, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Ми в лісі. Так, шановні друзі, у мене такі випадки вже бували. Дай Бог, щоб сьогоднішній був тим самим. Щойно заходив по стежці, виходив мужчина з лісу і сказав, що гриба нуль. Але я ось окраїна лісу, це мій на дев'яносто п'ять процентів вхід той самий завжди до лісу, інколи міняю вхід, і я ось прямо звідси побачив якогось грибочка. Я до нього хочу підійти. Ні, це знову ж таки ті фальшиві білі, які в нашому лісі чомусь появилися. Оцього я побачив. Ну чим не білий гриб? А ось цей уже, коли я підійшов ближче, він був за деревом і його побачив. І досить великий. Але я їх не беру. Десята ранку, третє серпня. Ще накрапає на дворі. Сидіти в хаті біль нестерпний. Тож дід Панас вже на горі. Так що всідайтеся, малята, я потихеньку лісом йду. Вам, любі хлопчики і дівчата, продемонструю, що знайду. А не знайду, навіть не знаю. Відсутнім, як буде улов, то запасний я вихід маю. Вірші читатиму я знов. Вже досить, діду, песимізму, прийшов до лісу, йди, як йдеш. Глядач тобі як вставить клізму, то й на асфальті гриб знайдеш. Так, так, шукай, діду, бо буде біда.
Наш дід страху собі завдав, бо клізми дід не хоче, голову тягне, як удав. Й побачив дід грибочок. Ану, глядаємо, чи це він, чи я знову помилився. Ні, панове, це він. Ножка тоненька в нього, але це наш біленький боровичок-грибочок. Ось такий. Так, добре і те. Якщо до лісу ми прийшли, не лежимо на ліжку. Все, що побачиш, дід, бери. І навіть сироїжку. Попала – берем. Поїджена. Але щось ще посмажити буде. Кидаю поки. А там буде видно. Бо сироїжок знов хочеться. Надто довго ми без грибів, панове, надто довго. Шуруємо далі лісом. Ну що ж, шановний мій глядач, я сам собі приговор підписав і ходжу вже так уважно по лісі, щоб щось знайти. А нема, а нема. Вже не так сухо в лісі, як було. Трішки все одно зволожило тим дощиком. Ось. Але, може, він ще ефекту не дав той дощ. Та, та, та сумно. По лісі йдеш, нічого не трапляється. Я пішов на таку територію з мохом. Думаю, може десь тут щось по мохах появилося. Нема. Там нема, тут нема. Ми ще йдемо. Ми вперті, але, але відчуття таке, що вже от-от, от-от, з дня на день. Бо все рівно він вистрілити з землі мусить. В землі не просидить гриб. А от коли вже я відштовхнувся від того, що у нас тут неподалік, там кілометрах в двадцяти десь, Такий ліс є, лотатники в нас кажуть. Там уже, казали, попадався біленький грибочок два-три дня назад. А я вже, відштовхуючись від попередніх років, пам'ятаю, як в лотатниках гриб пішов, через два-три дня потім з'являється у нас. Замічено було мною особисто. Але нема. Ще йдемо. Як і кожного походу до лісу, я завжди з часом залишаю буковий ліс і відвідую березину. І ось тут я побачив ось таку голубіночку, рапалочку. Є, красива. А ось там що у нас? Вже підійду зразу, не виключаючись. Ні, це не воно. А знаєте, у березині трошки веселіше я бачу. От червона сироїжка. Я червоні не беру. От я не буду чіпати, бо хтось може їх підбирає. Але трішки видно, що веселіше в березині, ніж у бучині. Ще трішки березиною пройдемось. І знову мене лісові жителі здурили, але хоч покажу. Бо я здалека побачив і подумав, що білий. А це знову ж не він. От один, ось другий. Не буду їх чіпати, не хочу. Але вже зачепив. <laughs> Шановні друзі, я вийшов з Березини знову на буковий ліс, присів трішки перепочити і, як завжди в таких випадках, коли з грибом не густо, я хочу прочитати одного з своїх віршів. Та як у нас в країні йде війна, я хочу своїми віршами періодично про це нагадувати. Цей вірш був присвячений саме тим нашим героям, котрі пропали безвісти, і ніхто їх долі не знає. Особливо, як завжди, за це переживає мама. Скажи, мій сину, де ти є, дитино? Виходжу на веранду, на балкон, дивлюся вдаль, до тебе серцем лину, чекаю, що задзвонить телефон.
Та він мовчить, давно мовчить від тебе, хоч і колись нечасто він дзвонив. Ти все казав: мамо, не плач, не треба. І коротко ти завжди говорив. Казав, бувало, йдемо на завдання. Я знала, до кацапів, на той бік. І я завжди молилась у чеканні. Цих пару днів мені були як рік. Як повертався, ти дзвонив відразу <clears throat> і розривав твій голос тишину. Розказував, що знищили заразу, ми разом проклинали цю війну. А зараз затягнулося чекання, був, сину, в тебе вихід черговий, і я живу лише одним бажанням, щоб ти, синочку, тільки був живий. Та якось усе менше в мене віри, про тебе звістку хоч якусь знайти. Хай покарає Бог кацапа звіра і допоможе нам перемогти. Як найстрашніше сталось, мій солдате, і все-таки в бою загинув ти. Хотілось би хоч тіло поховати, щоб помолитись було де прийти. Ще так багато матерів заплаче, та завжди будуть вірити вони, що десь ще б'ється серденько козаче, і син ще повернеться із війни. Ну що, друзі, зустрів я ще одного біленького, збідований дуже. Погляньте, який він геть порепаний. От. Але він є. Ось. Ой, він <laughs> вже від шапка відділилася. Ні, він уже не важнецький. О, але він був. Нема що тут брати, але він був. Але він був. Добре, йдемо ще раз березину іншу заглянемо, що березина каже.
Ось ми вже в березині, і якась шапочка потріскана, порепана на нас дивиться. Мусимо тільки зірвати і тоді побачимо, що це за гриб. Бо так не побачиш. А це у нас, шановне панство, товариш білий. Гляньте, які вони нещасні від тої сухості поставали. Біленький. Мав би бути добре, я побачу хіба коли розріжу. Добренько, йдемо ще прогульнемося. Так, друзі, у лісі добряче потемніло. Я вже на зворотній дорозі по лісі. Подзвонив мені щойно мій продавець, що у нас в райцентрі лиє як з відра. І чую я серцем, що воно посувається сюди і мене сьогодні змочить. Але я, як ніколи, буду тільки радий, тому що я висохну. А от ліс дуже і дуже потребує дощу. Мабуть, я перший раз в житті буду радий тому, що я промок. Якщо мене пронесе в цьому плані мимо дощу, теж буде добре. Але якщо все-таки дощ гарний піде, дощовик у рюкзаку, я не переживаю. Дуже би й дуже цього хотілося. Тому що ліс потребує вологи. Я так включився тільки тому, що думаю, друг, раптом, раптом, перепрошую, раптом потім не буде можливості вже. А от тут щось заглянуло. Дід з вами ніби говорить, а сам очима січе по лісі, не бійтеся. Ні. Це гриб, але це не білий. Далеко не білий. Ну що, йдемо. Я ще раз включився через дві хвилини раптом. Я не знаю, вам не буде так видно. У лісі стало так темно, що <laughs> якби навіть гриб по дорозі попався, я би його не побачив. Вони йдуть там на просвітління, там трішки рідший ліс. А тут не видно, що над, над тобою робиться зовсім. Ось. Можливо, що з секунди на секунду ливане. Ну так темно стало, що просто тільки видно, щоб йти під ногами, ну наблюдати важко вже. А я хотів ще присісти, ще одного віршика прочитати. Ну не знаю, чи буде змога, поки ще йду. Уже дорогою. А хочу так по дорозі і найти разом з вами. Заглядаю, а нема.
Так, панове, все-таки дощик пішов. Густенький добре, гарний дощик. Не буду довго телефон мочити. Якщо так і буде, я надіюсь, що понеділок, вівторок запасайтеся чіпсами, буде що подивитись. Так, якщо дощ піде, гриб полізе по-любому. А наразі бувайте всі здорові. Хіба би ще, може, дощ зупинився, то ще пройдуся. А поки па-па.